Виконаємо задачу про ворону. Ворона, маса якої один кілограм, тримає у дзьобі шматочок смачного сиру. Ворона сидить на гілці. І гілка дерева під вагою ворони і сиру зігнулася. Сила пружності, з якою зігнута гілка діє знизу на ворону з сиром, дорівнює десять цілих вісім десятих ньютона. Чи зможе лисиця, що облизується внизу і володіє знаннями з фізики, обчислити масу смачного сиру? Отже, що ми маємо? Маса ворони, сила пружності і знайти масу сиру. Нагадаємо, фізика сьомий клас. В даному випадку у нас є дві сили. Сила пружності, пам'ятаємо, проти деформації. Гілка вниз згинається, а сила пружності вгору діє. А також діє сила тяжіння. Що ми знаємо про ці дві сили? Правильно, очевидно, вони рівні. Таким чином, по суті, ми знаємо силу тяжіння, так? Але сила тяжіння діє на кого? І на ворону, і на сир. Тому що ми під масою розуміємо? Дві маси М один, точніше маса ворони і маса сиру. Таким, таким чином бачимо, що ми згадали за силу пружності і за силу тяжіння. Це фізика сьомий клас.